Намасте, друзі! Записала для вас ранкову практику, яка називається Сур'я Намаскар, яку ви можете виконувати кожен ранок. Давайте зараз станемо на килимочок, ніжки в нас ширина тазу, ручки через сторони піднімаємо догори, робимо вдих і видих. Ще раз вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Стаємо на початок килимочка. Великі пальчики разом, п'яточки разом. Плечики відводимо назад, опускаємо, спинка в нас рівна. Ручки через сторони піднімаємо догори, робимо вдих. Видих, складаємо ручки намасте. І ще раз вдих. Видих, складаємо ручки намасте. І ще раз вдих. І видих. А тепер, дівчата, вдих, ручки піднімаємо. Трішки прогин назад. Ручки опускаємо. Коліна у нас трішки прозігнуті. Права ніжка широким кроком назад. Ліва ніжка назад. Планка. Відштовхнулися п'яточками вперед. Трішки тіло подали вперед. Зараз робимо чатурангу, віджимаємося і уходимо собака лицем догори. Собака лицем донизу. Права ніжка широким кроком вперед. Ліву ніжку приставили. Нахиляємося донизу. І піднімаємося, робимо вдих. І видих, ручки намасте. Ще раз вдих. І видих, ручки намасте. І ще раз вдих. І видих. Тепер вдих, знову ручки піднімаємо, трошки прогин назад. Видих, ручки опускаємо. Коліна у нас трішки зігнуті. Права ніжка широким кроком назад. Ліва ніжка назад. Планка. Подаємо п'яточками, штовхнули трішки вперед тіло. Робимо чатурангу, віджимаємося, уходимо собака лицем догори. Ніжки в нас на вісу. Собака лицем донизу. Права ніжка широким кроком вперед. Ліву ніжку приставили. Зігнули трішки ніжки в колінах, нахилилися донизу. І піднімаємося, робимо вдих. І видих, ручки намасте. Ще раз вдих. І видих, ручки намасте. І ще раз вдих. І видих. Знову вдих. Ручки піднімаємо, прогин назад. Ручки опускаємо, видих. Права ніжка широким кроком назад. Ліва ніжка назад. Планка. Подаємо тіло трішки вперед. Віджимаємося, чатуранга. Собака лицем догори. Собака лицем донизу. Права ніжка широким кроком вперед. Ліву ніжку приставили. Нахиляємося донизу і піднімаємося, робимо вдих. І видих, ручки намасте. Ще раз вдих. І видих, ручки намасте. І ще раз вдих. І видих.
Знову вдих, ручки піднімаємо прогин трішки назад, ручки опускаємо, видих. Зараз стрибочок назад і стали на четвереньки. Ручки під плечами, коліна під тазом. Робимо прогин, вдих, видих, скруглилися. Вдих, видих, вдих і видих. А тепер вдих, ліва ніжка назад, видих, коліна до чола. Вдих, права ніжка, ліва ручка вивели вперед, затримались. П'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо ручку, опускаємо ніжку, знову прогин, вдих і видих. Ще раз вдих і видих. Тепер вдих, ліва ніжка пішла назад. Видих, коліна до чола, скруглили спинку. Вдих і видих. Вдих, ліва ніжка, права ручка вивели вперед, затримались. Один, два, три, чотири, п'ять. Опустили ручку, опустили ніжку, робимо знову прогин. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще раз вдих. І видих. На видисі сідаємо на п'яточки, ручки піднімаємо догори, робимо вдих. Видих, скруточку в праву сторону. Ще раз вдих. Скруточку в ліву сторону. Спинка рівна. І ще раз вдих. Права сторона. Ще раз вдих. Ліва сторона. Видих. Повертаємося на четвереньки. Стрибочок вперед. Ніжки призігнуті, опускаємося донизу. І піднімаємося, робимо вдих. І видих, ручки намасте. Ще раз вдих. І видих, ручки намасте. І ще раз вдих. І видих, ручки намасте. І ще раз вдих. І видих, ручки намасте. Дівчатка, кінець практики. Я вам дуже дякую. А ви подякуйте собі. Подякуйте своєму тілу.